Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Рошен. Давайте разом подивимось додаткові акції до 17 та 31 березня. Є цікаві позиції, тож покажу вам ціни, як завжди, і нагадаю про деякі акції. Приємного всім перегляду, підтримуйте лайком та підписуйтесь на канал. До 17 березня акція на мармелад абрикос груша 16 гривень 50 копійок за 100 грамів. Виглядає дуже апетитно. Я просто обожнюю цей відділ солодощів. Усе таке свіже, яскраве. Новинка сезону – мармелад мілкшейк зі смаком полуниці та банану. На цьому відділі зефір. Зефір у чорному шоколаді – це щось неймовірне, я його дуже люблю. Зараз покажу вам актуальні ціни, здається, нічого не подорожчало, але, можливо, уважні глядачі помітять зміни. Пишіть у коментарях, як вам здається. А ось і знижки до 31 березня. Молоко згущене з цукром 600 грамів зі знижкою 20% 87 гривень 70 копійок, а об'єм 350 мл коштує 55 гривень 80 копійок. Непогана ціна. Також акція на масло солодковершкове екстра 82,5% жирності 180 грамів, знижка 12%, 87 гривень 86 копійок. Склад хороший, лише вершки з коров'ячого молока, нічого зайвого. Термін придатності до 3 липня. І масло солоне кисловершкове коштує теж 87 гривень 86 копійок за 180 грамів. В акції шоколад пористий, екстра, чорний, молочний, білий або карамель 80 грамів, всього за 39 гривень 60 копійок, 37% знижка. Також нагадую, що батончики з різними начинками зі знижкою 30% зараз по 15 гривень 85 копійок. Печиво крекер то крек з різними начинками 235 грамів. Мінус 35% знижка, зараз по 44 гривні 65 копійок. Є три смаки на вибір. Печиво Ловіта джелі з желейними начинками 135 грамів за 25 гривень 60 копійок. Вишня, малина, апельсин, полуниця. Всі смаки дуже вдалі. Мені подобається, наприклад, з малиною. Вафлі Ваферс, знижка 40%, непогана така ціна. Різні смаки, всі по 34 гривні 17 копійок за 216 грамів. Багато хто з вас писав, що найбільше любить саме лимонні вафлі. У мене ж інші фаворити – шоколадні або горіхові, але смаки у всіх різні. Нагадую, знижка 30% на желейні цукерки Bonnie Fruit Зараз ціна 27 гривень 90 копійок. Є ягідний, літній та цитрусовий мікс. Мій фаворит – цитрусовий мікс, він такий більш освіжаючий. Продовжується акція на цукерки Шутерс з бренді лікером, ромовим або віскі. До 17 березня по 81 гривні 86 копійок за 150 грамів. Цукерки вишня у лікері 155 грамів коштує трохи дорожче 89 гривень та 60 копійок. Чорний шоколад Нат з цілим фундуком або мигдалем, мінус 35% знижка 90 грамів, всього 52 гривні. Або в молочному шоколаді підсолений мигдаль або фундук, теж по 52 гривні. Шоколад Лакмі з печивом і горіховою начинкою або з вафлями, майже по 95 гривень, 50% знижка. Розбирають дуже швидко, залишилось небагато варіантів. Печиво до кави, маленька упаковка по 16,50, а сімейна коштує 33 гривні 50 копійок за 370 грамів. Ціни хороші, вибір великий, що собі візьмете. Шоколад Лакмі 40% знижка з молочно-полуничною панакотою або пористий з кріспі майже по 40 гривень. Молочний або з сезамом 90 грамів по 46 гривень 50 копійок. Родзинки Джамбо 180 грамів зі знижкою 30% зараз коштує 194 гривні та 60 копійок. До 17 березня, нагадую, акція на цукерки Монблан Мікс 420 гривень за упаковку. Шоколад у коробках 45% знижка, чоколатерія або Київ вечірній. Велика упаковка коштує 274 гривні 40 копійок, а маленька 192 гривні та 30 копійок, вага 194 грама. Солодка ціна на цукерки сливки ленивки 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. Коко-чоко без знижки 36 гривень 50 копійок за 100 грамів. Цукерки Чоколапки 24 гривні за 100 грамів. Це ніжне глазуроване тофі з подрібненим арахісом. У дитинстві дуже любила ці цукерки. Цукерки Candy Nut, нуга карамель з арахісом 24 гривні за 100 грамів. Це цілий батончик з м'якою карамеллю та ніжною нугою. Джонні Крокер Мілк з молочною начинкою 27 гривень 45 копійок. Ще є варіант Джонні Крокер Чоко з шоколадно-кремовою начинкою. Ціна однакова 27 гривень 45 копійок за 100 грамів. Цукерки Candy Nut карамель з арахісом 240 гривень за 1 кілограм.
Цукерки Соренто 27 гривень 50 копійок за 100 грамів. Цукерки Ромашка 27 гривень за 100 грамів. Цукерки Крок 240 гривень за 1 кілограм. Глазурована хрустка арахісова карамельна паста. Цукерки Хола Гранола теж 240 гривень за 1 кілограм. І цукерки Монблан 600 гривень за 1 кілограм. Всього 6 різних смаків. Не бюджетно, але дуже смачно. А який ваш улюблений смак? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись. Ще покажу вам ціну на какао 60 грамів, Мрія 64 гривні 75 копійок. Гарячий шоколад мікс з білим кріспі 26 грамів 47 гривень та 65 копійок. Що я собі придбала на 142 гривні 60 копійок. Цукерки Ліщина майже 300 грамів на 114 гривень і вафлі Джонні Крокер Мілк 100 грамів на 28 гривень 55 копійок. Пакетик вийшов великий, але цукерки дуже легкі. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних. До нових зустрічей!